Перша книга Мойсея, Буття, розділ дванадцятий. Сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі, від своєї родини, із дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинатимуть тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі. І пішов Авраам, як звелів йому Господь. З ним пішов і Лот. Авраамові було сімдесят п'ять років, коли він вийшов із Харана. Авраам узяв свою дружину Сару і Лота, сина свого брата, а також все майно, котре набули, і людей, яких придбали в Харані, та й вийшли, щоб іти до ханаанської землі. І прибули вони в ханаанську землю. Авраам пройшов тією землею аж до околиці Сихема, до дуба Мамре. Жили тоді у цьому краї ханаанці. З'явився Господь Авраамові й сказав: «Твоєму потомству дам цю землю». І збудував там Авраам жертовник Господу, який йому з'явився. Звідти він вирушив до гори на схід від Бетеля і поставив там свій намет, між Бетелем на заході і Гаєм на сході. Збудував там Авраам жертовник Господу, прикликуючи ім'я Господнє. Знову Авраам вирушив і, мандруючи, подорожував далі на південь. У тому краї настав голод, тож пішов Авраам до Єгипту, щоби там перебути, бо скрізь панував голод. Коли ж наблизився він до Єгипту, то сказав своїй дружині Сарі: «Я знаю, що ти жінка вродлива. Побачать тебе єгиптяни та й скажуть, вона його дружина, і вб'ють мене, а тебе залишать при житті. Тож прошу, говори, що ти моя сестра, щоб було добре мені через тебе, і щоб я залишився живим через тебе». І справді, щойно увійшов Авраам до Єгипту, побачили єгиптяни, що його дружина дуже гарна. Побачили Сару також вельможі фараона і розхвалили її перед фараоном, тож взяли жінку до фараонового дому. Заради Сари Авраамові жилося досить добре. Було в нього вівці, телята, осли, а також раби та рабині, ослиці й верблюди. Але уразив Господь фараона і його дім великими карами через Сару, Авраамову дружину. Тож фараон, покликавши Авраама, сказав: «Що ж це ти мені зробив? Чому не сказав мені, що вона твоя дружина? Навіщо ти сказав, вона моя сестра? Тож я взяв її собі за дружину. Тепер же ось твоя дружина, забирай її та йди геть». І наказав фараон своїм людям, щоб випровадили його разом з дружиною та усім, що в нього було.